Сьогодні для українського бізнесу час випробовувань. Проте криза не має стати причиною фіаско для тернопільських підприємств. Окрім політичних, економічних перипетій в країні є ще одне випробовування – це закриття ринків країн Ес Ен Де. Як переорієнтуватися на європейський ринок, як працювати в нових умовах, обговорили на економічному форумі.
Такі форуми вже мали місце в Івано-Франківську, у Львові, завтра буде в Чернівцях. Кожне місто має свої специфічні проблеми, свою специфічну економіку. І нам би було б дуже корисно почути, як в інших містах, які є проблеми, як вони вирішуються. І сьогодні одна з цілей – це налагодження тісніших контактів між бізнесом Тернополя, міською радою Тернополя, для того, щоб знайшли якісь проблемні моменти, вияснили, що нас турбує в сьогоднішній економіці, як буде розвиватися бізнес в майбутньому, як Тернополю рухатися в майбутньому.
Бізнес – невід'ємна частина розвитку міста. Влада Тернополя готова сприяти підприємцям. Саме тому виступила співорганізатором економічного форуму.
Хочемо, щоб сьогоднішню кризу наш тернопільський бізнес використав для себе, для розвитку нових можливостей, для розвитку свого потенціалу. Сьогодні запрошені кращі лектори, які є в Україні, які дають пропозиції по розвитку бізнес-середовища, для того, щоб дати їм можливості, дати їм пропозиції, як краще працювати. Сподіваємося, що вони сьогодні знайдуть для себе якісь нові шляхи розвитку, і це буде сприяти і розвитку міста в цілому, створенню нових робочих місць, збільшенню надходжень до місцевого бюджету.